Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до дві тисячі триста шостого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить п'ятнадцять мільйонів триста вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! сорок, сорок сім, один, дев'ятнадцять, тридцять, тринадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі сто тридцять шостий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить вісімсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. двадцять чотири, сорок три, тридцять чотири, три, сорок. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістдесят восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок один, п'ятдесят чотири, тридцять п'ять, дев'ять, вісімнадцять, сімдесят один, двадцять чотири, шістдесят вісім, сім, двадцять дев'ять, тридцять три, тридцять, двадцять, сорок п'ять, п'ятдесят сім, шістдесят один, п'ятдесят дев'ять, сімдесят вісім, дев'ятнадцять, п'ятдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот двадцять перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. дев'ять, три, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, три, нуль. Бережіть себе, все буде Україна!